Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. Вібет Україн. Разом сильніші. Моє вітання усім шанувальникам українського футболу. Професіональна футбольна ліга запрошує вас на Ужгородський стадіон Авангард на перегляд прямої трансляції поєдинку 16-го туру Вібет першої ліги між харківським металістом та запорізьким металургом. Погода на Закарпатті вже ще не зимова, снігу у нас ще нема. В принципі, я б не сказав, що дуже і прям морозно і холодно, але вже натякає на те, що от от зимові. Температури до і сюди присутній у складі своєї команди. Василь Луця намагався тут і Ісайнко. 100% момент у Євгенії Санки. Перший насправді дуже гострий момент у сьогоднішньому матчі. Один, один перед воротами опинився. Лівий Вінгер Металіста і розстрілював буквально. Байду В дотик, бачите, прямо у гулкіпера. Цей удар прийшовся. На Цвіренка. Цвіренко зробив простріл, М'яч м'яче так тут дійшов до Василя Лудцева. Виходить передача на брата від Василя. Петро спробу удару здійснив. Фактурних гравців металіста. Ось така передача. І Саєнко. ворота. Ще один момент від Євгенії Сайнка. Цього разу вже на техніку вицілював у дальній кут 27-й номер металіста. Дуже симпатично виглядало те, як Євгеній Санко п'ятою спочатку м'яко скинув на партнера. І йде подача. Удар по зворота. Владислав Клименко знову у нас у фокусі телекамер. Цього разу. Петро Луцців грає вверх. Приходько набирає швидкість Даніел. Прострілює Приходько. Василь Луці в Кайдалу. Ісанько перепрошую. 1-0. Євгеній Ісанко відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі. Для Євгеніївцаєнка це другий гол у поточному сезоні. І загалом третя гольова дія. У нього є ще один асист. Здорово розіграли атаку по правому флангу Петро Луцію. і у Приходько. Приходько на швидкості відірвався, зробив цей потрібний простріл прямо. Кайдалова, м'яка. передача від Кайдалова. Красна приходька. Даніл виграв ігрову боротьбу, виграв позицію. Завдав удар головою. Вищий воріт. М'яке закидання. Штрафний майданчик. Приходько намагається допомогти захисті своїй у захисті своєї команди. Удар. М'яч рука кого голкіпера. І Запоріжжя також немало переселенців. Саме вони зараз підтримують свою команду. Приходько штрафно майданчику. Приходько! Не влучає ворота Даніл. <плес> Як же здорово виглядає 17-й номер металіста, коли на швидкості вривають вільні зони з урахуванням своєї фактури. Ну, такий міцний, я б сказав футболіст доволі. Аліва на, на Кайдало. Перед ним є один футболіст і вільна зона. Я думаю, буде пробувати обігрувати. Кайдалов обігрує, вирубається, штрафує майданчик. Поперечка. Ще один супермомент для харків'ян. Кайдалов. Все зробив на відміну в цьому епізоді. І пробував, е Тут, розумієте, так, лічені сантиметри. Вирішували. Підсумок цього епізоду Іродовський. Приходько проти нього. І все. Крістіна Козиро дає фінальний свисток. Харківський металіст здобуває перемогу матч 16-го туру Бет першої ліги проти запорізького металурга. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. Віпец Юкрейн» – разом сильніші.